Це 26 квітня працює медіа центр України Українформу. звати Василь Самахвала. З нами на зв'язку Андрій Вітренко, заступник міністра освіти та науки України. Будемо говорити про наш навчальний рік і не лише про нього. Пане Андрію, добрий день. Доброго дня, доброго здоров'я, слава Україні. Героям слава, пане Андрію, перше питання дуже просте. Коли закінчиться цього року навчальний рік і від чого це залежить? Дякую вам за запитання і за таку цікавість до сфери освіти. Це дійсно важливо зараз для освітян, які тримають освітній фронт. Щодо вашого питання, у нас структура з термін навчального року визначається 10 статтею закону України про повну загальну середню освіту. Відповідно до цієї статті, освітній процес закладу загальної середньої освіти не має тривати більше ніж перше липня будь-якого року. А його структура повністю визначається педагогічним колективом і та педагогічною радою закладу загальної середньої освіти. Що в умовах воєнного стану частина цієї статті призуп... призупинена призупинена її дія і віддано на е... до повноважень кабінету міністрів України визначення тривалості навчального року відповідно до 711 постанови від 24 червня 2022 року. Під час дії режиму воєнного стану Начальний рік в Україні триває з 1 вересня 2022 року по 30 червня 2023 року. Тобто, вже на розсуд воєнних адміністрацій кожного регіону, в залежності від воєнно-політичної ситуації і безпекової ситуації всередині країни, науково педагогічна рада, засновники і воєнно-цивільні адміністрації приймають остаточне рішення про закінчення інформацію 2022-2023 навчального року. Дякую. Зрозуміло. Тепер тоді наступне питання, яке вона тягне за собою. Це також. Перше, чи може це якось вплинути на національний мультимедійний тест? Чи може це вплинути на якимось чином на вступну кампанію? І, взагалі, як у нас станом на сьогодні справи із національним мендійним тестом і чого чекати від нашої вступної кампанії цього року? А, дякую вам знову ж такі за запитання. Графік проведення національного мультипредметного тесту чітко е розрахований і узгоджений з усіма воєнними адміністраціями. Цей графік згоджений всередині міністерства з усіма стейкхолдерами, тобто жодним чином тривалість нового на навчального року не вплине на проведення вступної кампанії в 2023 року, яка буде знову ж таки на жаль відбуватися в умовах воєнного стану. Що стосується національного мультипредметного тесту, у мене є досить цікаві цифри. У нас вже три тижні йде реєстрація для участі в національному мультипредметному тесті. У нас створено вже 211 тисяч персональних кабінетів і приблизно 188 тисяч осіб вже отримали повідомлення про успішну реєстрацію та можливість формувати сертифікат національного мультипредметного тесту 2023 року. І знову ж таки, цифри дуже цікаві. В Україні національний мультипредметний тест будуть здавати 169 тисяч 573 особи. За кордоном, це станом на сьогодні, я відразу хочу скоординувати, щоб не було потім ніяких ситуацій, коли будуть розбирати е цю інформацію різні засоби масової інформації. За кордоном, 18 тисяч 364 особи. І що стосується е предмету на випік. Як ми чудово знаємо, у нас і українська мова, і математика, як об'єкту предмети і предмети на випадку. Історія України: 109 тисяч осіб обрали, іноземну мову: 68 тисяч 66 осіб обрали, 27 тисяч 123 особи хочуть складати біологію, 4 тисячі фізику і 2 тисячі особи хочуть складати хімію. Що стосується особливостей, я закликаю тих абітурієнтів, їх батьків, які знаходяться зараз за кордоном, активізувати свою реєстрацію. Чому тому що кількість uh, місць в закордонних центрах складання національного мультипредметного тесту є достатньо обмежено. Ми проводимо постійні консультації, постійні перемовини. Наразі 31 країна підтвердила готовність провести національний мультипредметний тест. Тому прошу активізувати реєстрацію саме тих абітуєнтів, які будуть складати за кордоном національний мультипредметний тест. Але знову ж таки нагадую, що до 7 травня можна буде змінити місце проведення національного місця складання національного мультипредметного тесту. Якщо ви або помилилися, або у вас змінилися життєві обставини, або ви змінили місце постійного проживання, то ви зможете змінити місце складання національного мультипредметного тесту. До 7 травня, дякую. Дякую дуже. Маємо питання з залу. Прошу. дня Олена Литвиненко Укрнформ. Не зовсім щодо НМТ, але загалом не так давно пан міністр оголосив про обговорення можливої оптимізації дисциплін шкільних. Скажіть, будь ласка, на якому етапі наразі це обговорення, яких дисциплін воно стосуватиметься, які залишаться не зачепленими? Ну тобто, яких дисциплін все одно будуть викладатись в школі, які наразі викладаються? І що означає взагалі оця оптимізація? Скільки власне ви хочете вийти врешті-решт в кінцевому підсумку предметів у школі? Дякую, дякую вам за запитання. Наскільки мені відомо, міністерство освіти і науки, зокрема, пан міністр провів вчора комунікацію з цього питання. Я хочу заспокоїти суспільство. Що ми не будемо викидати ані хімію, ані фізику, ані біологію, тобто природничим наукам, наукам, які засновують тобто, здатність людини здобувати нові знання, вміння та навички нічого не загрожує. Дане обговорення зараз починається, воно є концептуальним. Чому а, так відбувається? У нас величезна кількість звернень щодо навантаження дітей, особливо тих дітей, які знаходяться зараз за кордонами України. Вони мають опановувати програму в багатьох, ви чудово знаєте, що в багатьох країнах загальна середня освіта є І Якщо діти не зареєстровані в школах, то там виникають там, певні так, труднощі у їх батьків і у самих дітей. Тому відповідно до законодавства країни, яка гостинно прийняла наших дітей і наших громадян, необхідно його чітко дотримуватися і чітко виконувати. Тому обговорення. Скорочення ніякого скорочення не буде. Відбувається обговорення структури оптимізації граничного навантаження дитини, тобто, це обговорення такого комплексу реформування загальної середньої освіти. Знову ж таки, хочу наголосити, що реформі нової на на української школи нічого не загрожує. Сьогодні пан міністр на сьогодні була така нарада з управліннями і департаментами освіти і науки всіх обласних воєнних адміністрацій пан міністр наголосив на необхідності продовження реформи нової української школи. Тобто, ми діємо відповідно до плану дій уряду, відповідно до тих задач, які поставив перед нами президент, у покращенні якості української національної освіти. Дякую дуже. І повертаючись тоді до реформи національної української школи, ще одне, мабуть, останнє питання. Почомусь почали знову обговорювати дуже жваво перехід на 12-річну форму навчання в середній школі і є. Думки про те, що багато хто може і наступного року перейти. Є коментар про те, що в принципі цей процес ніхто не буде робити, е, пришвидшувати. От ніхто не буде робити на ньому наголос. Скажіть, в принципі, яка ситуація з переходом на цю 12-річну систему освіти і чого чекати в тому числі від міністерства? Від міністерства потрібно чекати лише покращення системи освіти і всіх тих дій, які будуть робити нашу систему освіти лише краще. Що стосується 12-річних, 12-річна система освіти, профілізація старшої середньої школи, вона закладена в українському законодавстві. Перехід на 12-річну систему шкільної освіти має відбутися в 2027 році в межах реформи нової української школи. Знову ж таки, наскільки е мені здається, або вчора, або за декілька днів, пан міністр офіційно і на сайті Міністерства освіти і науки була оприлюднена ця інформація, що стосується 12-річної школи, е тому ми діємо лише в межах та в спосіб передбачений чинним законодавством України, е реформа нової української школи відповідно до цього, станом на сьогодні. Е Прихід на 12-річну систему освіти має відбутися в 2027 році з введенням трирічної профільної повної реальних середньої освіти. Дякую дуже за відповіді. З нами на зв'язку був Андрій Вітренко, заступник міністра освіти та науки України. О 15 го годині будемо говорити з проектом VoxCheck, Будемо говорити про дезінформацію та російські наративи, які працюють у Європі, та як цьому протистояти. Побачимось.